Василь Стус народився в тридцять восьмому році, помер, точніше вбили його в вісімдесят п'ятому. І що він робив? Боровся за українську мову на Донеччині. А чому його посадили у в'язницю за антирадянщину? Тому що його адвокатом був Медведчук. І диво дивне, хто досі живий? Медведчук. Хто весь цей час ніс радянщину в нашу країну? Медведчук. А Василь Стус залишився тільки в нашій пам'яті. І як після цього ви можете казати, що справа не у мові, справа не в культурі, і що й досі не панують радянські закони?